На Миколаївщині відновили свою роботу пункти незламності.
На території області функціонує чотириста два пункти незламності.
Чи є в них потреба? Післявоєнна реновація Миколаєва.
Миколаїв потребував вже багатьох змін і до початку повномасштабної агресії.
Хто допоможе осучаснити місто? Миколаївський школяр передав свого дрона Зе Ес У.
Нашим победителям э, он надо будет больше.
Розкажемо, що підштовхнуло хлопчика до гідного вчинку. Середа, четверте жовтня, і у нас для вас є новини. Про головні події Миколаєва та області говоритимемо далі. У студії телеканалу «Март» працює Вікторія Панченко. Вітаю! Якщо дивитеся це відео в Ютубі, просимо лайкнути і поширити, аби його могли побачити якомога більше людей. Минулої доби російські війська вчергове атакували з артилерії Миколаївський район. Зранку й по обіді третього жовтня ворог обстріляв один із населених пунктів Куцурубської громади. А о чотирнадцятій п'ятдесят п'ять під його прицілом опинилася акваторія Очаківської громади. Постраждалих немає, зазначили в обласній військовій адміністрації. У Миколаєві, а також Баштанському, Первомайському і Вознесенському районах день і ніч минули спокійно. На Миколаївщині командир батальйону однієї з військових частин підозрюється у перевищенні повноважень, повідомляє Офіс генпрокурора. Як з'ясувалося, з березня дві тисячі двадцятого року по липень дві тисячі двадцять першого посадовець протиправно залучав трьох підлеглих військовослужбовців до виконання завдань, не пов'язаних зі службою. Натомість вони охороняли приватний об'єкт у Миколаєві. Слідство встановило, що весь час, поки військові були поза місцем несення служби, їм нарівні з іншими платили зарплату. Загальна сума склала понад п'ятсот тридцять тисяч гривень, тим самим завдавши збитків державі. Фігуранту вже висунули обвинувачення за фактом зловживання службовим становищем, яке направлено до суду. З першого жовтня на Миколаївщині відновили свою роботу чотириста два пункти незламності. Як розповіла директорка обласного департаменту соціального захисту населення Оксана Єльчієва під час брифінгу у медіа-центрі Миколаївської О В А, протягом минулого року такими пунктами скористалися близько сімдесяти тисяч людей в області. Більше про це дивіться у матеріалі Катерини Рупташ.
Під час постійних обстрілів російською армією об'єктів критичної інфраструктури пункти незламності стали не просто допомогою містянам, а справжньою необхідністю. Вони створені для тимчасового перебування людей в умовах критичних ситуацій та забезпечення усім необхідним для життя та здоров'я.
Пункти незламності вони можуть бути як стаціонарними, безпосередньо знаходитися в приміщеннях, так і мобільними. Це можуть бути або палатки, намети, ви можете їх бачити, як правило, біля частин Де Ес Ен Ес, або можуть бути мобільні пункти незламності, також, як правило, це автомобілі які використовують управління Де Ес Ен Ес Миколаївської області.
Протягом минулого року під час ворожих обстрілів та блекауту на Миколаївщині пунктами скористались близько сімдесяти тисяч осіб. З першого жовтня в нашому регіоні знову запрацювали чотириста два таких об'єкти. Усі вони мають відповідати ряду вимог.
В першу чергу, звичайно, це засоби автономної генерації, це генератори, відповідно з, з укомплектованими кабелями для зарядки пристроїв. Так? Окрім цього, також мають бути альтернативні джерела опалення, це можуть бути булер'яни, це можуть бути обігрівачі, тобто в залежності від того, що е, може забезпечити відповідна територіальна громада. Також, звичайно, що для відповідних генераторів має бути запас палива на певний час. Звичайно, що всі пункти незламності мають бути забезпечені доступом до інтернету з метою отримання оперативної інформації.
Також серед вимог наявність засобів освітлення, пожежогасіння, особистої гігієни та аптечки з медикаментами, а ще продуктів харчування та запасу води. Перед відкриттям такого пункту він має обов'язково пройти перевірку.
З першого жовтня всі пункти незламності працюють на території області, тобто таких вже немає, які перебувають в сплячому режимі. І, звичайно, що до першого жовтня проводилася відповідна перевірка, був розроблений акт щодо наявності цього всього, і на даний час в нас є ці акти перевірки, які здійснювали органи місцевого самоврядування спільно з партнерами, тобто там були і громадські організації, і депутати місцевих рівнів.
Інформацію щодо розташування пунктів незламності можна отримати в органах самоврядування. Через потенційну небезпеку з боку ворога публікувати її на інтернет-ресурсах не будуть, додала Оксана Єльчієва. В перспективі кількість таких пунктів планують збільшити.
Ми сьогодні працюємо з бізнесом і закликаємо відповідальний бізнес також на території своїх об'єктів відкривати пункти незламності, тим паче, що, як правило, у великих мережевих магазинах, у, відповідно, на автозаправках є можливість зробити такі пункти незламності, враховуючи те, що є генератори, є під'єднання до інтернету, є можливість заряджати гаджети, є доступ до мережі.
На думку Оксани Єльчієвої, це дозволить збільшити кількість місць у пунктах незламності для тих, хто цього потребуватиме, особливо в умовах обстрілів та можливих відключень світла. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
У Вознесенському районі рятувальники п'ять днів гасили пожежу на міському сміттєзвалищі. Займання сталося ще двадцять дев'ятого вересня. Лише вранці четвертого жовтня пожежникам вдалося його приборкати. Гасіння ускладнювалося поривчастим вітром, захаращеністю полігону та відсутністю поряд джерела води, наголошують у Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій Миколаївщини. Загалом вигоріло два гектари полігону, причина пожежі встановлюється. До гасіння залучали чергові караули дванадцятої державної пожежно-рятувальної частини та п'ять одиниць техніки від комунального підприємства. Не забудьте лайкнути це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі, поширити його серед друзів, а також підписатися на канал. Аби дізнаватися новини першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт Т Р К МАРТ ТВ.
Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич не вірить, що місто отримає субвенції після втрати податку на доходи фізичних осіб, який сплачують військові. Про це він розповів у проєкті «Миколаїв – місто доброчесності». Міський голова нагадав, що через втрату військового Пе Де Ф О бюджет Миколаєва збідніє на майже три мільярди гривень і стане питання виживання міста, а не розвитку. Далі пряма мова.
Можна сказати, що для Миколаєва це просто вбивчо, тому що, по-перше, ми завдяки, завдяки цьому виживали, тому що не працює бізнес в більшості своїй. А по-друге, до війни Миколаїв отримав П Д Ф О військових, тому що у нас було розквартовано дуже велика кількість військових частин. Тобто це означає, що сьогодні в нас забирають не лише додаткові кошти, але й те, що ми мали до війни. Тобто це несправедливо. А на останніх фінансових консультаціях, з бюджетних консультаціях з Міністерством фінансів нам попередили, я сказав, що, ну, пояснив, що це, як це буде впливати на Миколаїв, і казав, ну, будемо регульовувати це питання окремими субвенціями, там щось таке. Але я не дуже в це вірю. Тобто, якщо це відбудеться і без якихось компенсуючих важелів, то це буде просто, ну, на проєкті Миколаїв можна буде ставити хрест.
У Миколаєві учень однієї зі шкіл передав власного дрона на потреби Збройних сил України. Хлопчик вважає, що військові такої техніки зараз потребують більше, аніж він. Наша знімальна група знайшла і поспілкувалася з юним волонтером. Про гідний вчинок школяра розкаже далі мій колега Олександр Матюшенко.
Єгору лише одинадцять, а він вже може гордо зватися волонтером, бо добровільно віддає щось цінне для себе заради допомоги іншим. Аби наблизити перемогу України і допомогти Зе Ес У бити ворога, миколаївський школяр передав військовим свого новенького дрона.
Я его очень сильно хотел, но я не просил, чтобы мне его подарили. И так э, получилось, что мне на Новый год его подарили. Я был очень рад и хотел, чтобы у меня он оставался всегда. Ну, сейчас война, и нашим победителям э, он надо будет больше.
Ідея передати свій квадрокоптер зародилася ще давно, каже хлопчик. Тому, коли на одному з уроків праці він з однокласниками робили поробки для військових на фронт, Єгор вирішив передати свій виріб і втілити давній задум.
Мы еще давно хотели с мамой отправить дрон на З С У, но никак времени не было. А вот сейчас появилось э, время, там, возможность. И я так подумал и сказал, э, давай еще дрон на З С У отдадим. Она была не против.
Нинішня війна – це епоха протистояння дронів, безпілотників та інших сучасних технічних засобів, розповідає капітан Збройних сил України Олександр Смирнов. Тож такий квадрокоптер не буде зайвим жодному підрозділу.
Це будуть очі на, саме на передньому краї, їм, їм будуть працювати ті підрозділи, ну, дронщики, як ми їх називаємо, які відповідають за, в першу чергу, аеророзвідку. Це такі Це велика-велика допомога. А цей дрон, ми можемо казати, що він поїде, поїде на нуль і буде використовуватися такою бригадою, яка має назву «Едельвейс», горно-штурмова окрема бригада.
Оскільки дрони є розхідником у зоні бойових дій, зауважують військові, такий подарунок є дуже цінним, а отримання його з рук дитини ще більше надихає українських воїнів.
Можливо, він буде використовуватись для навчання, да, можливо, він може бути використаний як F P V, да, такий швидкий носій, щось занести на ворожі позиції, да, і швиденько улетіти. Що саме головне, що діти, та й більшість нашого населення, да, вони відчувають якби себе частиною, ідентифікують себе з українською нацією, і кожна, кожна людина, вона фактично віддає щось дороге для себе, для нашої спільної перемоги.
Разом з подарунком Єгора школа передала чимало солоденьких смаколиків, речей першої необхідності для військових, а також власноруч зроблені обереги для українських захисників, які щоденно ризикують своїм життям і невтомно гонять ворога з нашої землі. Вчителі зізнаються, не здивовані такому рішенню хлопчика, адже вважають це результатом національно-патріотичного виховання.
Ми пишаємось такими дітьми, коли дитина віддає свою мрію, ми розуміємо, що ми вирощуємо гарних патріотів. І ми хочемо, щоб в нашій країні завжди і ці хлопці, і всі інші були живими, здоровими, але щоб вони були патріотичними. А в нашій школі військово-патріотичне виховання завжди було пріоритетним напрямком, тому що ми з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року носимо ім'я Костянтина Федоровича Ольшанського. Це керівник героїчного десанту, який вніс значну роль у визволення нашого міста у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році.
В цьому й суть виховання сучасної української дитини, підкреслюють освітяни, а саме підготувати майбутнього свідомого громадянина своєї держави, який не залишатиметься осторонь глобальних процесів в країні.
І це говорить про те, що вчителі міста Миколаєва сьогодні працюють над тим, щоб наші учні, наші діти, які сьогодні виховуються в закладах освіти і в дошкільних навчальних закладах, стали справжніми українцями, патріотами своєї держави і відстоювали її інтереси і примножували її багатство.
А поки військові готують новенького дрона до роботи на передовій, Єгор перераховує, що він вже встиг передати на Зе Ес У і подумки розмірковує, чим би ще міг підсилити наших бійців.
Много всяких вкусняшек, кофе, чая, эм, салфеток, э, носков, этот, одноразовый душ и дрон.
Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Президент України посмертно присвоїв звання Герой України командиру самохідно-артилерійського дивізіону Миколаївської тридцять шостої бригади морської піхоти підполковнику Володимиру Торшину. Він загинув у березні минулого року під час оборони Маріуполя. В ході боїв його дивізіон підтримував підрозділи, які виконували бойові завдання на передових позиціях.
Завдяки високій майстерності командира особовий склад наносив ураження ворогу в складних умовах міського бою, розповіли у бригаді. Офіцер до останніх хвилин життя керував обороною ввіреного йому сектору. Підполковник Торшин загинув двадцять другого березня внаслідок авіаудару та артилерійського обстрілу. Наш телеканал співчуває родині загиблого і дякує за справжнього патріота України. Вічна слава герою! Опікуватися реновацією живописних локацій Миколаєва будуть київські архітектори Олена Олійник і Аркадій Пекер, яких запросив міський департамент архітектури та містобудування. Чи докладуть майстри рук до відновлення житлових будинків та як в парку Шевченка свої навички застосовують данські студенти, розкаже далі наш кореспондент Сергій Лисюк.
Післявоєнна реновація та відбудова Миколаєва – це не тільки відновлення зруйнованих будівель, але й можливість переглянути та осучаснити благоустрій, зазначає секретар міської ради Дмитро Фалько. Це є особливо актуальним сьогодні під час роботи над генеральним планом Миколаєва.
Ви знаєте, що і, скажімо так, Миколаїв потребував вже багатьох змін і до початку повномасштабної агресії, а зараз в результаті там масштабних руйнувань, таке інше, ця потреба ще збільшилась. А в рамках генерального плану в нас є взагалі такий масштабний проєкт «Зелені легені», який об'єднає територію навколо башні Шухова та навколо нашої обсерваторії. Це буде велика паркова зона, яка буде виходити саме сюди, да, через наш стяг, той, що найбільший наш прапор у місті, і потім це все буде спускатись до води.
Директор департаменту архітектури та містобудування Євген Поляков розповів, що його відомство активно співпрацює з зарубіжними партнерами та Національною спілкою архітекторів України щодо питання відбудови та осучаснення Миколаєва.
Ми всі знаємо, що бюджет розвитку наступного року у нас майже відсутній через е, зміни до бюджетного законодавства, але це не значить, що якісь проєктні роботи не будуть виконуватися. Вони можуть виконуватися і нашими міжнародними партнерами, які зацікавлені, які надають допомогу нашому місту. Є наші українські архітектори, які також хочуть брати участь у відновленні України загалом.
Головний архітектор міста зазначив, що хоч Миколаїв ще продовжує напряму відчувати на собі військову агресію Російської Федерації, розробляти плани з відновлення та реновації необхідно вже зараз. На запрошення департаменту до міста прибули архітектори з Києва.
Коли настане момент, потрібно вже мати певні рішення, певне бачення, необхідно провести комунікацію з нашою громадськістю, показати їй, що може бути, щоб люди почули, побачили, взяли участь, долучилися до цього процесу, надали свої рекомендації, своє бачення, свою критику, тому що без цього процес зміни міста, він неможливий і є хибним.
Запрошеними спеціалістами є Олена Олійник та Аркадій Пекар. Пані Олена відома своєю працею над відновленням історичних центрів Києва, Житомира, Луцька, а також столиці острівної країни Кабо-Верде, міста Прая. Архітекторка візьме під своє крило реновацію двох миколаївських локацій – Каскадного скверу та парку імені Тараса Шевченка.
Місто Миколаїв має прекрасний рельєф, має прекрасний е, вигін е, е, річки Південного Бугу, має, який створює просто неймовірні візуальні зв'язки всередині міста і можливості для зон відпочинку. Каскадний сквер взагалі це є одною з таких основних родзинок міста Миколаєва. Це красивий презентаційний вихід до лиману. І, звісно, треба його розкрити і продовжити, тому що зараз, хоча в ньому зберіглися і залишки фонтанів, і сходи, і неймовірний цей рельєф, але він не пов'язаний безпосередньо з акваторією.
У парку Шевченка свої навички застосовуватимуть студенти Олени Олійник з Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури, а також іноземні гості – студенти Данської королівської академії мистецтв.
В парку Шевченко ми навіть робимо міжнародний е, такий воркшоп. І під моїм керівництвом вони вже е, е, визначили, розібралися з функціональною структурою навколишнього середовища, е, вияснили потенційні можливості парку Шевченка, куди можна його розвивати, які, з якими напрямками його зв'язувати.
Аркадій Пекар прибув до Миколаєва на допомогу колезі. Як автор та головний архітектор проєктів побудови багатоповерхових будинків у ряді великих і малих населених пунктів пострадянського простору, готовий окремо опікуватися і пошкодженим житловим фондом нашого міста.
Задача, э, главная, по которой мы приехали, это реконструкция. Проект, сделать проекты, благотворительные проекты по реконструкции парков и подумать о дальнейших работах, которые могут быть по разрушенным школам, по рекультивации старых зданий, по реконструкции старого жилья, которое требует тоже работы. Но это все перспективные работы. И мы хотим на это дело подключать студентов, потому что сейчас как раз пора, когда дипломные темы дипломных работ утверждаются, и можно занять, а студенты с большим удовольствием занимаются именно реальными объектами.
Необхідність розробки планів післявоєнної відбудови вже зараз та готовність до неї представники міської влади називають найголовнішою задачею Миколаєва. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Новини спорту. першого жовтня у місті Кам'янське завершився всеукраїнський турнір з волейболу «Кубок Прометея» серед дівчат дві тисячі сьомого – дві тисячі дев'ятого року народження. Як повідомляє управління у справах фізичної культури та спорту Миколаєва, команда дитячо-юнацької спортивної школи номер один здобула срібні медалі. Вихованки Андріса Рускуліса перемогли команди з Києва, Кам'янського і Запоріжжя та лише у фінальному протистоянні поступились одноліткам з Одеси. Також друге місце на престижному боксерському турнірі з боксу посів Ельмір Набієв. Поїздка на змагання до Болгарії стала для нього успішною. Вітаємо з цим результатом Ельміра та його тренера Миколу Хаджіогло.
І наостанок про погоду у четвер, п'ятого жовтня. Похмурий ранок у Миколаєві повільно перетече у ясний день, а ввечері небо знову опиниться у полоні хмар, без опадів. Температура коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс двадцяти трьох градусів за Цельсієм. Вітер переважно північно-західний помірний. Вологість повітря складатиме близько шістдесяти трьох відсотків. Дякуємо, що ви з нами. Як зазвичай, просимо вподобати і поділитися цим відео, якщо дивитеся нас у Ютубі. Пам'ятайте, аби завжди бути в курсі новин, підписуйтесь на нас у соцмережах і читайте сайт Т Р К МАРТ ТВ. Не втомлюємося допомагати нашим силам оборони і віримо у перемогу України.